Ну що ж, як я обіцяла, ми продовжуємо. Це телемагазин «Прованс», ваша ведуча Маргарита. Ой, вже неймовірний агат, дівчатка. Я хочу одразу проговорити нашу а, таку опцію, коли ви берете дві нагоди, так, два товари, два, дві якісь пропозиції, ви отримуєте знижку в сто гривень. Чому я це говорю? Тому що попереднє намисто мені сподобалося, але наступне ще більше сподобалося. І зараз будете пересвідчуватися на власні очі, зі мною розглядати. А, ну, взагалі, я ваші руки, очі, так, я це маю змогу в першу чергу роздивитися, так, доторкнутися до а, цього розкішного намиста. Це намисто створене з натурального агату, а код намиста триста тринадцять, можете вже телефонувати, замовляти. А, так, намисто у нас з натурального агату, відомого е, своїми захисними властивостями та здатністю надавати силу і гармонію. Агату з давніх давен приписують містичну силу, що оберігає від негативу та допомагає знайти внутрішній спокій. Ой, як воно переливається! І застібка ваша улюблена шпрингельна, кожен камінь у цьому намисті – це витвір природи, який пройшов ретельну обробку. Наші майстри надали йому не просто гладкої, а такої гранованої форми. Це гранування не лише підсилює гру світла, а й розкриває неймовірну глибину кольору кожного мінералу. Подивіться, як намистинки переливаються, ніби мільйон маленьких вогників. Кольорова гама намиста – це сама осінь, так, дівчатка, що втілилася в камені. От я зараз його розглядаю, і це просто а, е, такий осінній глибокий ліс. Так? От насправді кожен камінчик, кожна намистиночка, саме ця палітра а, е, дозволяє... Так, саме ця палітра дозволяє а, поєднувати так, намисто як з діловими там костюмами, до прикладу, так, і з вечірніми сукнями. Це не просто прикраса, це буде такий певний акцент, який буде підкреслювати вашу індивідуальність. А ще одна особливість цього намиста – це а, такі декоративні срібні елементи ось між намистиночками, що розділяють так, ці намистинки, вони додають легкість і витонченість, при цьому не обтяжуючи виріб. Намисто виглядає водночас і солідно, і елегантно, воно ідеально підходить для тих, хто цінує класику, але а, хоче додати до свого образу таку нотку сучасності. Це намисто універсальне. Воно чудово сидить на шиї, його довжина дозволяє носити як... Та ти що, серйозно? Ну це класні новини, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І вау, вау, вау. Я вітаю мої красуні, хто вже зателефонував, хто вже встиг вихопити. Поспішайте, тому що тільки шістнадцять нагод і все. Довжина п'ятдесят сантиметрів. До речі, довжина класна. Давайте зразу переміряю, поки я дивлюся, бачу в кадрі себе. Довжина дуже класна, п'ятдесят сантиметрів. За потреби ми можемо покласти вам подовжувач. Подивіться, як це красиво. Ну просто. А ви помітили, що Донизу, так, ідуть камінчики діаметром до півтора сантиметра, так, а починається намисто від одного сантиметра, а саме там, де до шиї ближче, так, ось ми зараз з вами бачимо, так, кожна намистинка а, дуже гарно переплітається, так, і гармонійно, такий плавний перехід іде, і саме до центру прямо ці намистиночки а, просто розкішні. Це намисто універсальне, так, мої любі, намисто з гранованого агату. Це не просто аксесуар, так, це буде ваш талісман, ваш оберіг, який додасть певної впевненості, гармонії, так, ваш образ. Подивіться, як це красиво. І ця кольорова гама, яка буде ідеально поєднуватися з будь-яким вашим образом, одягом. Не пропустіть унікальну можливість придбати цей витвір мистецтва. Інакше і не скажеш, це ідеальний подарунок для близької людини, для себе в першу чергу. Так, і за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім телефонуйте і замовляйте це розкішне намисто, поки ще дев'ять нагод залишається, а ми вирушаємо далі.